Хочу побажати міцного здоров'я всім ветеранам, всім підростаючому цьому поколінню, яке не байдуже до спорту, до футболу, які займаються пропагандою цього виду спорту, які небайдужі люди позитивно відносяться взагалі до розвитку фізичної культури, а також безпосередньо футболу. Хочу побажати нашому місту і нашому підростаючому поколінню всіляко розвивати себе, особливо в спортивній галузі у вигляді футболу. Хочу побажати нашому також керівництву міському і районному, щоб вони були небайдужі до спорту, завжди всіляко підтримували, допомагали молоді відійти від подалі від своїх комп'ютерів, а ближче приєднатися до фізичної культури та спорту. Ми, як політична партія «Прогрес», в свою чергу, теж будемо всіляко допомагати розвиватися спорту. І ще раз бажаємо щиро міцного здоров'я всій ветеранській команді, команди «Горизонт», і побажати їм творчих досягнень на спортивній ниві.